Добрий ранок, мої любі малята! Я вам пропоную послухати віршик. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'яток, звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься дитсадок. А зараз, малята, я пропоную нам з вами повторити правила поведінки у дитячому садочку. Правила поведінки у дитячому садочку дуже необхідні. Прийшов зранку до дитячого садочку, не забудь привітатися з дорослими та дітьми. На заняттях не заважай іншим, один говорить, інший слухає. Не ламай іграшки. Поділися іграшками з другом. Якщо хочеш приєднатися до гри, спитай дозволу у друзів. Якщо когось образив, попроси вибачення. Пограв, прибери іграшки за собою. Якщо прийшли батьки, попроси у вихователя дозволу та йди додому. Ну що ж, малята, ось ми і прослухали з вами правила поведінки у дитячому садочку. Повторяйте та дотримуйтеся їх. Ну що ж, а я з вами прощаюся. Бувайте та до нових зустріч!